Тема уроку – маса атома. Вам уже відомо, що атоми дуже маленькі частинки. Вони настільки малі, що на вістрі голки їх може поміститись багато мільярдів. Тому масу атомів важко виражати у звичайних одиницях – грамах чи кілограмах. Наприклад, маса атому гідрогену становить одна ціла шістдесят шість сотих помножене на десять в мінус двадцять сьомій ступені кілограма. Маса атома оксигену дві цілих шістдесят шість сотих помножене на десять в мінус двадцять шостій ступені кілограму, а от маса атома сульфуру дорівнює п'ять цілих три десятих помножене на десять в мінус двадцять шостій ступені кілограма. Значно зручніше порівнювати масу певного атома з якоюсь іншою дуже малою масою, прийнятою за одиницю вимірювання. Як одиницю виміру вчені домовились використовувати одну дванадцяту маси атому карбону. Цю одиницю називають атомною одиницею маси. Масу атому, яку виражають через цю величину, називають відносною атомною масою. Давайте з вами занотуємо. Відносна атомна маса показує, у скільки разів маса даного атома більше за одну дванадцяту маси атома карбону. Відносну атомну масу позначають наступним символом. Візьмемо латинські літери А та індексом запишемо R, першу букву англійського слова relative, відносний. Отримуємо з вами позначку відносної атомної маси А Р. Давайте подивимося на формулу. Тут у нас відносна атомна маса елемента, маса атома хімічного елементу та маса атома карбону. Давайте запам'ятаємо, що одна атомна одиниця маси дорівнює одна ціла шістдесят шість сотих помножене на десять в мінус двадцять сьомій ступені кілограма. Потрібно пам'ятати, що одна атомна одиниця маси надзвичайно мала величина. Вона менша від маси кілограма у стільки разів, у скільки разів маса людини менша за масу земної кулі. Поділивши абсолютні значення атомних мас елементів на числове значення атомної одиниці маси, отримуємо відносні атомні маси. Наприклад, відносна атомна маса, подібно до інших відносних величин, величина безрозмірна. Відносна атомна маса флуору буде дорівнювати дев'ятнадцять. Це означає, що атом флуору в дев'ятнадцять разів важчий за одну дванадцяту атому карбону. Відносну атомну масу не можна ототожнювати з абсолютною масою атома, яку виражено в атомних одиницях маси.
Числові значення абсолютних мас атомів, виражених в атомних одиницях маси, співпадають зі значеннями відносних атомних мас. Давайте подивимося таблицю. Маси та відносні маси деяких атомів. Тут у нас є декілька колоночок, назва хімічного елементу, маса атома в кілограмах, маса атома в атомних одиницях маси та відносна атомна маса. Давайте подивимося на, на такий хімічний елемент, як гідроген. Його маса атома в кілограмах складатиме одна ціла шістдесят шість сотих помножене на десять в мінус двадцять сьомій ступені кілограма. Маса атома його буде складати одна атомна одиниця маси, тобто відносна атомна маса гідрогену буде складати одиницю. Також само і оксиген та інші елементи. Атоми різних хімічних елементів різняться за масою не більш як у триста разів, тому відносні атомні маси є невеликими цілими числами. Значення відносної атомної маси кожного хімічного елементу подано у періодичній системі. На практиці ці значення заокруглюють, як правило, до цілих чисел. Наприклад, відносна атомна маса алюмінію складатиме двадцять сім, а фосфору тридцять один. Відносно атомну масу хлору заокруглюють до десятих – тридцять п'ять цілих п'ять десятих.